Вітаємо! Сьогодні новий огляд, новий день. Ми сьогодні оглядаємо дуже цікавий тример. Позиціонується це як тример для бороди від бренду Remington. Якщо я не помиляюся, це взагалі перший огляд Remington у нас на каналі. Добрались ми до цього бренду, хоча в нас давно в наявності, і хочу сказати, що слідкуйте уважно за цим відео, за цим оглядом, тому що тут спеціальна пропозиція. Цей тример у нас за спеціальною ціною, ось, нижче ринку трішечки. Чому так? Тому що ми допродаємо стару колекцію, стару партію, яка до нас приїжджала. Ось, і ось цей тримерок можна купити по хорошій ціні. Що, давайте почнемо трішечки про бренд Remington, що це таке, і я поки буду вже починати розпаковувати, показувати. В цілому бренд Remington – це реєстрація бренду Німеччина, там ви навіть на упаковці Germany побачите, але хочу сказати, що все одно вироблено воно в Китаї. Як би ви цього не хотіли, виготовляється це в Китаї. Ніхто в Німеччині його виготовляти не буде, це зрозуміло. Але в цілому техніка мас-маркет, техніка побутова. І також, коли я знайомився з цим брендом, давно читав історію, можу сказати, що ще також є перевага в тому, що це бренд Tefal. Ви навіть можете подивитись, бачите, тут червоні кольори корпоративні. От, тут і навіть надписи схожі, як у Тефаля. Тобто це бренд Тефалю. Вот, відповідно, Тефаль виготовляє кухонні, побутові кухонні посуд, так, там сковорідки. І також в них ще є дочірня компанія, ще одна, яка виготовляє техніку побутову, це Remington. Ну, до речі, в нас була і є в наявності також хороший варіант. У нас є хороший варіант також провідної машинки Manchester United, а це в нас буде акумуляторна. І дуже цікаво, до речі, тут написано за гарантію, тобто тут гарантія від виробника. Ось. Тут гарантія у нас від виробника, але написано дуже цікаво, от мені, я запам'ятав, 3 роки гарантійне обслуговування, ось, якщо вам буде видно, 3 роки гарантійне обслуговування, термін використання 4 роки. Ось, дуже цікаво, чи це дистриб'ютори наші так переклали, чи що. Ну, ось, до речі, умови гарантії тут все є, гарантійний талон, ну, він тут є. І термін використання 4 роки. Тобто дуже цікава позиція, тобто одразу вже підготовлюють, що тільки 4 роки буде працювати, чи що. Ну, цікаво.
От, але, мабуть, мали на увазі, що можна зареєструвати на сайті пристрій і ще один рік безкоштовно отримати. Може, це мали на увазі, мені складно зрозуміти, але ось така історія є. Так, складна упаковка, не знаю, чому так ускладнювати. Я вже це розкрив, хочеться обережно, щоб вже ж не псувати товарний вигляд, а воно... Так, все. По характеристикам також можу вам розказати. Працює 40 хвилин, але час зарядки 16 годин. Вибачте, ну це мінус бренду. Ну що таке час зарядки 16 годин? Ну це навіть дико вже слухати і читати. Ну як це 16 годин час зарядки в сучасному світі? Ну, це, якщо це бренд, якщо він себе добре позиціонує, там реєстрація бренду Німеччина. Ну я просто не розумію, як можна на сьогоднішній день випускати техніку, де треба заряджати по 16 годин. От, ось мені це дуже цікаво, чому так відбувається. От, ну, але ж знову ж таки. Тобто це все одно, що купувати, знаєте, якусь чорно-білий телефон у 24-му році. Так, дуже добре запаковано, все нове, виглядає цікаво. Так, все, ми його майже розпакували. Ось так він у нас виглядає. Сподобається фанатам футболу. Ось такий неважкий, легенький, пластиковий, ось такий у нас тримерок. Ну, позиціонується, ще раз повторюю, як тример для бороди. От, такий ось у нас є тример. Також тут є ось регулювання положення ножа. Цей тример іде з регулювальною насадкою. Від один, тут підписано, ось показую. Тобто ми піднімаємо, і тут у нас підписується міліметраж. Ось, будь ласка, буде там вам видно, так? Тобто мінімально 1,5, максимально 18. Ну, звичайно, для бороди це буде дуже зручно. Він маленький, компактний, легенький. Просто зняти об'єм волосся на бороді, це буде зручно, так. До речі, тут написано, знову ж таки, я не вірю. Тут написано, заявлено, що потужність 48 Вт. Дуже цікаво, який тут 48, але я особисто... Ну, по вібрації я це не скажу. Яких тут 48, ну, можливо, ось так він працює. Знову ж таки, не бачу тут індикатора. Також, чому його не зробити? Як мені розуміти, коли поставити, забрати зарядки? Тобто, внизу, мабуть, Мабуть, індикатор працює тільки на мережу. Тобто, коли ви під'єднуєте мережу, тут внизу світиться індикатор, ну хоч так уже добре. Але все одно немає індикатора на роботу тримера. Тобто, якщо я, наприклад, буду розуміти, що він сідає, в мене має світитись тут ліхтар, так? В даному випадку я просто буду розуміти, що він вже сідає, тому що вже падає потужність. Ну, в принципі, добре. Сам тример водонепроникний, його можна промивати. Ну, ось такі. Тобто, в принципі, ну, хто хоче бренд, будь ласка. Значить, ну, Made in China, я ж кажу, ви це будете бачити. До речі, також таке риторичне в мене питання. Ну, просто я не розумію, як можна в 24-му році, да, от є клієнт, який запитує, яка країна виробник? І хочеться відповісти, ну, вгадайте з трьох разів. Ну, справді. Ну, просто, наприклад, тут написано там реєстрація бренду Germany і великими літерами Made in China. От сказати німецька, ну ні. Тому що побачить, подумає, що обманув. Ну, кажу, я таку позицію обрав, я кажу, як є. Реєстрація бренду Німеччина, виробництво Китай. Ну, по суті, виробництво Китай, все. Тобто це просто звичайна китайська машинка, яка там з офісом у Німеччині, ну, з інвестиціями в Німеччині. Ну, це, в принципі, нічого страшного в цьому немає, по суті. Одразу, звичайно, зрозуміло, що за технікою слідкують. Так, в комплекті в нас іде блок живлення. Добре, що є. А, ну ось така штучка, можливо, комусь буде привід замовити цей тример, тому що є ось такий, не буду розпаковувати, ось такий іде лінієчка. Тобто це для того, щоб робити контури, для того, щоб розчісувати. В принципі, знову ж таки, позиціонується цей тример як для бороди, тому вона, в принципі, буде необхідна. В принципі, це все. Одразу хочу сказати, якщо це хорошої якості сертифікований товар, завжди буде велика-велика ось така брошура з інструкцією. Тобто це свідчить про те, що справді це бренд, що справді тут вони якісь виконують так розпорядження. Відповідно, якщо це продаватись на території ЄС, то має бути розписано все. Як нею користуватись, там не можна якісь протипоказання і все інше. Ось, тому, в принципі, добре, що вона тут є. Хто любить інструкцію, майте на увазі, тут вона буде. Отже, ось такий тример підсумовуючи, скажу висновок один, що, звичайно, ну, як на мене, знову ж таки, можна мене звинувачити, що я симпатизую все-таки китайським брендам, але за такі гроші можна купити цікавого китайця з дисплеєм, там, з функціоналом. Ну, але, в принципі, Також непогано, там, особливо Манчестер Юнайтед, знову ж повторюю, якщо це хтось там фанат. Тобто це просто хто хоче знімати об'єм волосся на бороді, і він там, наприклад, використовує там оцю велику машинку, вона незручна, тому що і видимість складна, і вона велика, там важка. Ви можете взяти ось таку річ, і вам його буде достатньо. Ви собі виставляєте довжину, ніяких насадок не треба шукати. Тобто такий варіант, чисто як зняти об'єм для бороди, вам її буде більше, чим достатньо. Ось. Тому чисто для таких завдань вона вам підійде. Там стрижка голови, ну ви знаєте, в принципі, можна використовувати, але знову ж таки, що, по-перше, наскільки вона буде тягнути, я бачу, що зубчики тут достатньо широкі, відповідно, це для стрижки. Окантування тут буде складно зробити, але для підстригання якось легенько можна також спробувати. Я думаю, потягне така машинка. Отже, кому цікаво, звертайтесь. І нагадую, що це спецпропозиція. Тобто, ось ця машинка в нас продається 1239 гривень. Це дешевше, ніж у багатьох мережів магазинів побутової техніки. Ось тому, кому цікаво, кому просто треба для зняття об'єму, зверніть увагу. Вот. Тому це ще раз відповідь на те, чому у нас мало Ремінгтона. Ну, тому що, чесно, якось емоцію, якусь цікаву не дає поки що цей бренд. Ось, але має місце бути. В принципі, по якості питань не буде. Звичайно, трішечки хотіли, щоб вони були більш технологічніші. Я вважаю, що якийсь дисплейчик вже має бути. Я вважаю, що тут Type-C вже має бути, а не зарядка Nokia за такі гроші. Це важливо, тому що потім десь шукати, вибачте мене, оцей кабель, ну де я його буду шукати? На радіоринку десь. Ну, тобто також важливо, щоб це вже були якісь сучасні технології. Ну, я так розумію, значить, ринок дозволяє випускати до сих пір ось такі тримери. Тому, будь ласка, кому потрібно, посилання буде на цей тример. У нас є самовивіз Київ, Правди 47 Retroville. Саме цей тример ви можете подивитись у нас в магазині. Ось, і можна замовити через Instagram. Тому запрошую до співпраці. Гарного вам дня, дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь. Всього найкращого, до побачення.